Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках iстини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми поговоримо про того, хто є найдорожчий для людини, про нашого небесного Батька. І в основі наших роздумів буде думка, яка зафіксована в першому посланні Івана, 3 розділі, першому вірші. «Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав», говорить апостол Іван християнам. Допомагати нам в дослідженні цієї непростої, дуже цікавої теми будуть наші гості. Це подружжя Коці сьогодні з нами і також Андрій Ринжук. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, найперше, я хотів почати з того, чому Христос, прийшовши на нашу землю, представив Бога як Отця нашого. От, чи це було його особисте таке рішення, скажімо так, представити Бога Отця, чи це вже було раніше, якось відкрито людям до Ісуса Христа? Що ви можете з цього приводу сказати?
Ну, якщо взяти Библию в цілому і подивитися на старий і на новий заповіт, то в старому заповіті ми не зустрічаємо так часто разів багато, як слово «отець».
Угу.
Хоча ми бачимо там, дуже часто вживається ім'я Яхве або Саваоф, Бог сил. І тільки в декількох місцях не так часто згадується, наприклад, в Ісаї про Бога Отця в 63 розділі, описано про Бога Отця як нашого турботливого, люблячого батька.
Угу.
Але <clears throat> коли приходить Ісус Христос, і Він відкриває нам образ Отця, то ціль, яку кладе перед собою Він, відкрити і показати того Отця і налагодити між людиною і небом такі взаємовідносини, які мали би бути в сім'ї між батьком і дитиною.
Ну, ви назвали Ісаю. Ну, Ісая називають старозавітнім євангелистом.
Так.
Можливо, воно якось співзвучно, а інші пророки називають Бога Отцем, чи тільки Ісая називає?
Звичайно, навіть пророк Єремія, от ми читаємо в 3 розділі 4 віршом, він задає запитання: чи ж кликати віднині не будеш до мене, Отче мій, ти юнацтво мого провідник?
Угу.
Тобто, якщо він каже, чи ти від цього часу не будеш мене кликати, тобто до цього часу це використовувалося поняття як Бога Отця. Тому якраз ми бачимо, що якщо люди, вони це використовували, значить це було широке поняття і зрозуміле на той час для євреїв.
Угу. Ну, ми бачимо дійсно, що в Старому Заповіті використовується, ну, таке якби ім'я Бога, Отець по відношенню до Ізраїля, але рідко. Як ви думаєте, чому? Чому в Новому Заповіті Христос зробив на цьому більше наголос, і якби тому що він вклав це розуміння в молитву «Отче наш», а це значить буквально кожноденна молитва.
Так.
Чому от такий якийсь акцент зміщення? Там так менше, рідше, а тут так частіше?
Ми повинні зрозуміти, що міняється взагалі тип мислення.
Угу.
Фактично, Христос приходить вже в елліністичну
Угу.
Епоху
епоху.
Культуру, епоху.
Тобто тоді, де слова, вони відіграють велику роль. В той же час єврейський тип мислення, він показує дію.
Угу.
І тому ми фактично в діях Бога ми бачимо ці відносини.
і характер Божий.
В Новому Заповіті ці дії, вони просто-напросто озвучуються і прописуються словами.
Угу.
Але Бог не міняється, його відношення до людей не змінюється. І тому ми бачимо, що оцей образ близьких відносин, які показані на прикладі відносин в сім'ї, вони завжди спостерігалися від першої сторінки Біблії і до останньої сторінки Біблії.
Тобто, для того, щоб зрозуміти, який є Бог, треба дивитися на його дії в Старому Заповіті, так чи ні?
Звичайно.
Він менше слів, а більше дій. Так.
Так само, як сказано, що мало говориться про Бога як любов.
Угу.
Але ж ми розуміємо, що Бог своїми діями показує свій характер. І так само і тут образ Отця, він відкритий у відносинах.
Дякую.
Хоча в Старому Завіті багато разів розповідає Бог, якби від свого імені звертається і там, наприклад, до Єфрема, до Ізраїлю і називає «син мій».
Так.
Угу. Угу.
Ось, тобто також передає цю ідею.
Ну, от коли Христос прийшов, враховуючи значить, той контекст, який прийшов Христос, той містичний, так? Він приводить притчу про блудного сина, так? Про блудного сина. Розкажіть трошки нам цю притчу, взагалі, який образ показано тут батько в історії про блудного сина?
Дійсно, історія про блудного сина, можна сказати, з усією впевненістю, це якби відкриває майже всю суть Євангелія і плану спасіння. Спочатку Господь дає право вибору людині. Ось блудний син, він звернувся з потребою: я хочу взяти свою частину і піти. І ми бачимо, що батько, хоча і, можливо, переконує його певний час, але дає можливість йому це зробити. І потім, коли він протратив все майно, ми читаємо, він опинився біля свиней, і у цей момент ось йому все-таки прийшло до розуму підняти погляд до небес. І він згадав дім батька, згадав його любов і вирішив прийти. І ось тут сама головна суть.
Тільки одна причина була у блудного сина повернутися додому. Це те, що він на 100% був упевнений у тому, що батько його прийме.
Угу.
Ось.
Що батько любить.
Що батько любить.
Ну, ви знаєте,
Ось якщо б не це, точно, що він би не повернувся ось до батька.
з самого тексту, коли ми читаємо текст, то ми бачимо, що він згадав не так, що батько його любить, як він згадав, що
Батьківський дім.
у батька слуги їдять білий хліб, а в нього нема навіть свинячої їжі. І тому він подумав, буду хоч рабом, та хоч буду мати що їсти. Мені здається, тут більше так його, такі егоїстичні його мотиви штовхнули до батька. Вам так не здається?
Але все одно, не тільки егоїстичні. Якщо б він не знав, який його батько, то він би не повернувся.
Угу.
Якщо б він зрозумів, що батько дуже строгий, і він йому віддасть те, що він заслужив, а заслужив він на покарання, то не піду.
З голоду помру, ну не повернусь.
Або повернуся не до батька, а просто в ту країну, де немає голоду.
А він,
Угу. Так. Тобто ви таки настоїте, що в такій глибині душі він згадав цей образ батька доброго.
якщо б він не знав, який його батько, то він би все ж таки не повертався.
Дякую. Ну, а от на сьогоднішній день фактично епоха змінилася. Знову ж таки, мислення людське змінилось порівняно з тим часом, коли жив Христос. І як змінилося в свій час мислення часів Христа по відношенню до Старого Заповіту. І як би ви могли от якось контекстуалізувати цю вістку про батька на сьогоднішній день? Яку б ви притчу розказали, чи може яку б історію в нашій культурі, в наших уже, скажімо, в нашому світогляді, як би представили отця?
Ну, я думаю, що образ батька ніхто і ніщо не замінить. Хоча сьогодні, як ми бачимо, багато втрачено в питаннях сім'ї, коли багато батьків просто залишають своїх дітей на призволяще.
Угу.
Вони не хочуть взяти відповідальність за те, щоб ростити, виховувати своїх дітей. Вони залишають часто з матерями або взагалі відмовляються від дітей, і діти ростуть без батьків. Але тим не менше, в душі кожної людини є закладено те, що вона хоче відчути оцю батьківську турботу. І я скажу, що хто був в таких закладах, як інтернат із дітьми, то діти, вони просто хочуть, щоб їх усиновили.
Угу.
Вони хочуть навіть чужу людину мати ту, яка би піклувалася про них, яка би просто обняла, яка би поцілувала. От, <clears throat> тому це закладено в душі, і тому найкращий образ, який міг взагалі використати Христос для того, щоб відкрити сутність Бога, він якраз і використовує образ Отця.
Угу. Ну, я розумію, але отець часу Христа і отець сьогоднішнього дня трошки відрізняються, чи ні?
Ну, відрізняються, але я теж підтримую цю думку, що сказав Володимир. Хоча у багатьох людей сьогодні немає правильної уяви про правильного батька, скажімо так, але це не означає, що вони не хотіли би мати ці відносини.
Про отця. Ні, вони то би хотіли, але як представити їм, що це дійсно такий батько?
І якраз у Бозі вони зможуть це зрозуміти, який батько.
А ви знаєте, як важко зрозуміти в Бозі батька, коли ти свого батька не бачиш таким, як він має бути батьком? Що би порадили з цього приводу?
Дуже важко.
Так?
Ну, можна собі тільки уявити, в чому має потребу людина.
Угу.
Скажімо, якщо людина не бачила справжнього батька, не мала тієї сім'ї, не мала теплоти і всього того, що може бути, але кожна людина хоче мати спокій, мир.
Теплоти.
Знаєте, як оце покоїтися в руках таких, які тебе тримають, направляють, цю стабільність кожна людина хоче мати в душі. Я думаю, що нема такої людини. І просто сказати цій людині, і ти можеш знайти отакий спокій і мир, і захист тільки в небесному Батьку.
Угу.
Бачите, ми можемо сказати так, що сьогодні люди привикли жити в так званій віртуальній реальності.
Угу.
І вони так само можуть уявляти, що от Бог Отець десь там, Він є, ну і отак собі.
Угу.
Але справа в тому, що якраз і Христос прийшов на цю землю, щоб показати, яким Отець є в дії.
Ну-ну.
Тому що якщо би Бог напряму прийшов на цю землю, то ця земля би просто-напросто не витримала Його слави. Вона просто-напросто була знищена вогнем Його поїдаючої слави.
Угу.
Але Христос прийшов і показав. І так само оце доручення Він дав церкві, щоб ми, як Його послідовники, своїми діями, своєю турботою могли відкрити Небесного Отця. Недаремно на гірній проповіді Христос каже, щоб люди, бачивши ваші діла, прославляли Отця, що на небі.
Прославляли Отця, що на небі.
Ось основна суть, скажімо так, місії Христа і місії церкви на цій землі. Відкрити характер Бога, показати Його в дії. Тобто ми є руками, ногами, очима і всім Небесного Отця, і показати ось цю доброту і любов, характер Бога.
От давайте візьмемо людей, які мали проблему, скажімо так, з батьками. Ну, колись. Ну, ми бачимо, розбійник, блудниці. Ну, фактично люди, які недоотримали, скажімо так, колись в сім'ї.
Так.
І от коли вони зустрічалися з Христом, образ Бога і от образ Христа, якого, ну, скажімо так, образ Отця у Христі. А що вони знаходили в ньому того, те, чого не бачили в образі Отця реально? Що вони знаходили? Видно, що щось знаходили, бо тягнулись до нього, правда? Щось в ньому знаходили. Що саме, як ви думаєте? Що було таке, що їм не вистачало там, в цьому образі Христа?
Ну, звичайно, це, напевно, не один якийсь тільки фактор, це і бажання простити, ось милість його до людей. А ще, я думаю, ось вони бачили такого в Ісусі Христі, вони бачили надійного друга. Ось, до речі, Ісус Христос також під кінець свого служіння своїм учням казав: «Я називаю вас друзями».
Угу.
Тобто ще якби одна метафора, завдяки якій ми можемо побачити ці взаємовідносини. Якщо невідомо батько, то, можливо, більш доступне є поняття дружби для людей.
Угу.
От.
Люди приходили до Христа з проблемами. Вони просто так, в кого не було проблем, не йшли до Христа. І коли вони приходили до Христа з проблемою, Христос обов'язково давав відповідь і вирішував оцей тягар, який у них був. І цим вони бачили небесного Батька.
Знаєте, це все можна сказати, я би одним словом, у Христа була зацікавленість в цій людині. Тому що справжній батько, він завжди цікавиться своєю дитиною. Чим вона живе, які друзі, що вона дивиться, що вона читає, що вона їла, що вона одягнулася і так далі. Тобто отака зацікавленість і турбота. І от коли вони бачили це в Ісусі Христі, вони розуміли, що вони є не чужі, вони не відкинуті суспільством, а є той, хто готовий прийняти, зрозуміти, простити. Тобто це була та особа, яка зацікавлена. І тому от ми якраз в образі Отця бачимо ту особу, яка зацікавлена в нас.
Угу. А от на сьогоднішній день є ця проблема? Наприклад, ми бачимо, що от сучасна секулярна людина, вона не просто не терпить, не приймає організованої релігії. Як в той час фактично багато людей не приймало релігії фарисеїв, садукеїв, священників. Ми бачимо, що також було свого роду якийсь такий, ну, якийсь секулярний прошарок людей. От ці розбійники, митники, скажімо, блудниці. Да, вони, ну, це був бунт свого роду. От на сьогоднішній день ми бачимо, що це не просто окремі люди, це буквально цілі покоління. Ось. І як нам от вирішити цю проблему на сьогоднішній день? Як нам от привести їхнє розуміння від того, ну, скажімо, яке представляє організована релігія, до того, як представляє Евангелие? Як ви думаєте, чи можливо це зробити взагалі-то?
Я би сказав, що все ж таки основним методом вирішення це є наша зацікавленість в цих людях.
І як це зробити?
Тому що якщо ми подивимося сьогодні, особливо в великих містах, людина один на один стоїть з тим монстром оцього величезного міста. Вона часто є чужою, тому що дуже багато людей приїжджають в такі мегаполіси. Вона намагається досягнути якогось успіху, добитися якоїсь кар'єри. І вона часто от таким конкурентом, де їй потрібно просто-напросто боротися за своє виживання. І ніхто про неї не піклується, не турбується. І тому якраз для нас є основним таким фактором проявити ось характер Отця, проявити турботу до цієї людини, зацікавленість і допомогу.
Угу.
І тоді людина, вона буде відкриватись перед Богом.
Дякую вам. Залишайтеся, друзі, з нами. Ми повернемося буквально через хвилинку, повернемося до нашої теми.
Отож, дорогі друзі, все ж таки дуже насущне питання. Дуже насущне питання в тому, щоб якось сучасній людині, секулярній людині, яка не признає організованої релігії, показати той образ, справжній образ Отця, до якого вона могла потягнутися, бо їй потрібен Отець. Вона одинока, як ми сказали, і в великому місті, і в тому пустому селі, скажімо так, де менше людей, де багато людей в місті, вона потребує Отця. Але їй здається, що вже немає тих, скажімо, священних основ, до яких вона тягнулася. От як їй показати, що все ж таки є той добрий отець, який її любить? Як от це зробити? Чи, може, ви пам'ятаєте якісь біблійні тексти, які, або, скажімо, глобальні події, от, наприклад, прихід Христа, як би міг на неї вплинути, на цю людину, щоб він її переконав дійсно, що Бог її любить. І вона потрібна йому.
От апостол Іван, який названий апостолом любові, пише в своєму першому посланні: «Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав». Фактично Іван говорить, каже, подивіться, яку Бог дав нам любов. Фактично в цьому проявляється любов Отця, тому що яку любов? Любов в образі Ісуса Христа. Тому що, скажімо так, відправити когось в зону бойових дій, а фактично Христос так і прийшов, віддати найдорожче, це віддати найближчого, хто є, віддати сина. От саме ось таку любов проявив Отець заради того, щоб змінити нашу свідомість, щоб ми могли довіряти йому. І цим показується, що Бог не є просто сухим таким суддею, який за кожен наш неправильний вчинок, за кожну нашу неправильну думку починає нас судити і карати, але Він є той Отець, який розуміє, який підтримує, який направляє, який намагається все зробити для того, щоб ми були в близьких стосунках з ним.
<clears throat> Звичайно, як ви сказали, організованій релігії, так, ну, вигідно якби себе позиціонувати таким чином, що от ми визнаємо тільки тих людей, які поводяться так, як ми навчаємо. От, ну, у Біблії ми знаходимо багато доказів того, що Бог любить всіх людей одинаково. Ось сонце світить і на праведних, і на грішних, дощ падає і на одних, і на інших. Всі дари Бог одинаково дає всім людям. І так само ми читаємо у Євангелії від Івана, у 3 розділі 16 текст, що Христос помер за всіх людей. От, і в цьому ми можемо побачити Його Така, скажімо, універсальний його характер і в любові до всіх людей. Ось він не робить різниці. Мені здається, це великий доказ для людей, ось, які звикли сприймати, що все, що тобі подають, це комусь, значить, вигідно так.
Угу. Так, дякую. Ну, тож, ми бачимо кілька аргументів. Перший аргумент – <clears throat> те, що Господь віддав Сина свого. Це дуже серйозний аргумент. Просто так Бог би не зробив цього, якщо б не любив людину. Це раз. Друге те, що Бог піклується про людину. От ми говорили, сонце світить, да, дощ паде, хліб насушний, Бог охороняє, не дивлячись на те, хто ти і як ти живеш. Ну, а от, наприклад, Матвія 6 розділ, 25 по 34 вірш, от нагірна проповідь. Що б ви могли сказати от з цих текстів?
Отут якраз продовжуючи цю думку, в цьому уривку Христос говорить, щоб ми не турбувалися як язичники, і причому Він називає такі речі, без яких ні одна людина не може прожити. Що означає людині прожити без води, без їжі, без одежі? Ну, ні одна людина не зможе прожити. Але саме Христос каже, ви шукайте найперше Царства Божого, тому що Отець знає, що вам все це потрібно, і Він буде піклуватись. І ось тут якраз показана ота любов і турбота Бога Отця, що часто ми не розуміємо, не усвідомлюємо. Ну, людина така істота, що вона вважає, що от я сам про себе попіклуюсь, я все сам рішу. Але Христос показує, що Бог наперед дбає. Він дає нам урожай, Він піклується про те, щоб у нас були відповідні кошти, щоб у нас була їжа. От цьому якраз і проявляється любов Бога, що Він в турботі завжди от нас опікує своїй.
Знаєте, є в Біблії цікавий такий вірш, псалом «Вкусіть і побачите, який благий Господь».
Угу.
І коли ми так говоримо, то кожна людина може задуматися, а як же ж побачити в своєму житті, от наскільки Господь любить мене.
Угу.
І просто я хочу розказати свого життя, коли ти реально звертаєшся до Бога, отак як до друга, як до батька, як до старшого брата. Звертаєшся, Господи, навіть якщо все на землі рушиться, навіть якщо йдуть бойові дії і так далі. І я буду звертатися до Бога, Господь обов'язково покаже свою любов в тій конкретній ситуації, в якій знаходиться людина.
Так, Бог може доказати це. Ну, от, наприклад, давайте ми знову в глобальному масштабі подивимося. Ми знаємо, що Біблія представляє Бога як Отця і Сина Святого Духа. Так, три особи Божества. От, давайте подивимося взагалі на план спасіння людини, ну, на землі. Яку роль от в цьому плані спасіння відіграв Отець, Син і Дух Святий? І взагалі порівняно з цими діями роль Отця нас цікавить.
Ну, можливо, декілька слів було би варто сказати, що є люди, які просто відділяють, що це є Отець, він собі там щось робить, діє, оце є Син, він там і Дух Святий.
Угу. Вони окремо абсолютно.
І вони собі там кожен має своє господарство і нібито там. Але Библия показує, що всі три особи, вони діють разом. Вони доповнюють один одного, і той план спасіння, який звершується на нашій планеті Земля, він не може бути без Отця, він не може бути без Сина, він не може бути без Духа Святого. І якраз от є дуже багато текстів біблійних, які показують ось цю єдність всіх трьох осіб Божества.
Угу. Ну от, ви можете показати нам, що дійсно діяли всі три особи божества в плані спасіння людини?
У всіх таких важливих моментах біблійних, коли ми читаємо і уважно звертаємо свої думки на ці тексти, то ми бачимо, що у всіх важливих таких історичних моментах приймають участь всі три особи Божества. Ось, наприклад, візьмемо з самого початку, коли народився Ісус Христос, в Євангелії від Луки, в першому розділі з 26 по 35 вірші описано, що шостого місяця від Бога, тобто від Отця, був посланий ангел Гавриїл у Галілейське місто до діви.
Угу.
І він їй благовістив, сказав: «Радій, благодатна, Господь з тобою, тобто ти народиш, не бійся, бо в Бога благодать ти знайшла, у утробі зачнеш і сина породиш». Тобто ми бачимо, що в даному випадку приймають участь у цій події Бог Отець і каже, от народиться Ісус Христос, Син.
Угу.
І написано, що ти зачнеш від Святого Духа, далі описується.
Угу.
Тобто навіть в цьому випадку всі три
Три особи божества.
Так.
особи ми бачимо яскраво на арені.
Час хрещення Ісуса також, коли Він вийшов з води, голос із неба Батька сказав: «Ти мій улюблений син». І в цей же ж час, ми знаємо, у вигляді голуба зійшов Дух Святий на Ісуса Христа.
Угу. Тобто, знову ж таки, бачимо три особи божества, так?
Також є присутній.
Отець, Син і Дух Святий.
І навіть в плані <clears throat> жертвоприношення цікавий текст говорить апостол Павло в посланні до євреїв, 9 розділ, 14 вірш. «Скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богу живому». Ось подивіться, в цьому такому коротенькому тексті показано, що жертвоприношення Ісуса Христа, воно не обійшлося без Бога Отця і не обійшлося без Святого Духа, тому що сказано, що Він Богу приніс Святим Духом.
Угу.
Тобто, звичайно, що цього механізму ми до кінця не можемо пояснити, зрозуміти, але ми бачимо, що навіть здається, що от подія, Христос висить на Голгофі.
Здається, от він один тримає боротьбу, він бореться з цим гріхом, і сатана всі стріли направив на Ісуса Христа. Але це не зовсім так, тому що і там присутній Отець, там і Дух Святий, і тому от ми бачимо, що навіть і така важлива подія, на яку звертають сьогодні увагу всі християни, смерть Воскресіння Ісуса Христа, без Отця і Святого Духа вони не обійшлися. Тому ми бачимо, що Отець, він активний учасник от плану спасіння.
Я би ще хотіла
Дякую.
на молитву «Отче наш». Коли взяти її так глобально, розглянути там теж, ми можемо побачити три особи Божества, які приймають участь. Коли ми звертаємося «Отче наш» і просимо хліб щоденний, ми вже вище згадували, що хліб щоденний посилає Отець. Коли ми просимо «прости провини наші», провини прощає хто? Тільки через смерть Ісуса Христа. Коли ми просимо «не веди нас у спокусу», тоді і спокуса нам допомагає вийти хто? Дух Святий. Тобто щоденно, коли ми молимося цією молитвою, щоденно в нашому житті діє оця трійця. Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух.
Дуже дякую вам за ваші роздуми. Цікаві дуже були думки. Дорогі друзі, ви бачите, перед нами малюється образ Отця. Від того, як ми бачимо його, оцього нашого великого Бога, який подарував нам спасіння, залежить і наше спасіння. Бо коли ми його любимо і будемо тягнутися до нього, то й спасемося. Якщо бачимо в ньому караючого, нерозуміючого до кінця, десь далекого Бога, який не живе в нашому житті і нашим життям, то ми до нього ніколи не прийдемо. І як ви зрозуміли з наших розмов, з наших досліджень, що Бог надзвичайно любить кожного з нас. І коли вам здається, що ви недостойні Його любові, пам'ятайте, що чим більше ви так думаєте, тим більше ви любимі Богом. Нехай Бог вас береже і допоможе вам це зрозуміти, що ви, прийшовши до Нього, пригорнулись до Нього, як дитина до свого батька. До зустрічі. Хай Бог благословить вас.